Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Сьогодні у нас буде третій випуск огляду у форматі розпаковка чергового виграного лоту з аукціону Віоліті. Хто слідкує за каналом деякий час, вже знає, що моя особиста пристрасть – це монети Греції різних періодів. І нещодавно мені трапилась монета в номіналі 10 лепта 1894 року, і мені дуже закортіло її придбати. Тож скоріше підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, та давайте розпаковувати. Цього разу монета до мене приїхала одна, у її продавця мене більше, на жаль, нічого не зацікавило. Продавець її відправив у великому конверті нової пошти. Зараз ми його розкриємо. Так. Всередині монета запакована в картон. І от така невеличка по розмірам монета 10 лепт 1894 року. Ця монета в 10 лепт відноситься до періоду правління короля Георга І. Це період з 1863 по 1913 роки. Георг І – другий король незалежного грецького королівства з династії Глюксбургів, другий син короля Данії Крістіана IX. Георг І прийняв запропоновану йому грецьким національними зборами корону у 1863 році, після того, як представники трьох великих держав – Російської імперії, Французької республіки та Сполученого Королівства у Лондонському трактаті виявили на це згоду. Однією з умов прийому грецької корони він поставив приєднання до грецького королівства Іонічних островів, на що Велика Британія, під протекторатом якої перебували ці острови, погодилась. На аверсі по центру розміщено номінал 10, над яким розташована назва валюти лепта, по колу вінок з двох оливкових гілочок з листям. На реверсі монети зображена королівська корона, під короною відмітка автора дизайна монети А. Борель, Альфред Борель, та мітка монетного двору літера А, Париж, Франція. По колу розміщена назва країни грецькою Василіон зе Еладос, що в перекладі Королівство Греція. Знизу ріг чекану, по бокам якого розташовані знаки монетного двору – ріг достатку та фасції.
Монета виготовлена з мідно-нікелевого сплаву, маса 2,91 грами, діаметр 19 грамів та товщина 1,25 мм. Гурт монети гладкий. Вартість, за якою я виграв лот, складала 90 гривень. Ця монета випускалась лише 2 роки в 1894 та 95 роках, тиражем по 3 мільйона кожного року. В ті ж роки випускались лише дві монети – 5 лепт тиражем по 4 мільйони екземпляри кожного року та 20 лепт, але протягом 3 років з 1893 по 95 роки. Найрідкісніші випуски 1893 року. Їх було викарбовано лише 248 тисяч. В 1894 та 95 роках було викарбовано по 4,75 та 5 мільйонів екземплярів відповідно. Монети відрізняються лише номіналом. Аверс та реверс у них однаковий. Як бачите, з цією монетою в 10 лепт у мене зібралась повна невеличка серія монет 1893-95 років карбування. Напишіть в коментарях, за монетами якої країни полюєте ви та які цікаві екземпляри маєте. Буде дуже цікаво дізнатись. А я вже буду завершувати огляд розпаковки, ставте вподобайки, якщо було цікаво, обов'язково підписуйтесь та приходьте на нові огляди. До зустрічі!